Братуха, ти як? Що з тобою? Що це після суботи так, та? Сушить? Чи вже не дуже? Ти живий, чим тебе пригати? Живий чи ні? Щось тобі не дуже. Вертольоти, гелікоптери. <laughs> Ковбасить тебе. Ля, ну ти щось ще дригаєшся, шевелишся. Не все так погано чи як? Що з тобою коїться? Давай, може, я зганяю зараз трошки за пивком, і все буде краще. Ну скажи що-небудь, що ти мовчиш, як риба? Братуха, братуха, ти живой? Щось у тебе очі якісь мутноваті. Може, ти вчора дуже гарно посидів? Ладно, давай, я зараз швиденько зганяю. Чекай мене тут.